Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі шістсот вісімдесят третього розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони сто шістдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. дванадцять, тридцять, одинадцять, сім, шістнадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот п'ятнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! один, п'ятдесят, сімдесят чотири, дев'ятнадцять, двадцять шість, тридцять сім, шістдесят, дванадцять, шістнадцять, п'ятдесят чотири, сімдесят шість, двадцять два, тридцять один, два, чотирнадцять, дев'ять, сімдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят дев'ять, шістдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста шістдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. вісім, два, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, два, один. Бережіть себе, все буде Україна!